Привіт, і сьогодні я хочу апнути міфіка 1 хоча б. Ну а потім вже дивитися по бажанню. Я думаю, далі буду так от пушити, пушити і пушити цю лігу взагалі. Буду її далі проходити. Зараз я на Алмазі 2, але думаю, колись дойду до цієї ліги, я не знаю, коли це буде. Но вже в путі.
Да! Да! Да!
Вже в путі. Блін, я пам'ятаю, в мене рекорд колись був Міфік 3, але зараз я хочу взагалі записати, як я це апаю, як я апаю з тімейтами, це все. Блін, надіюсь, вам ця рубрика зайде, взагалі цей відос пуш, пуш, пуш і пуш ліги зараз на даний момент. Тож, надіюсь, ви лайк поставили, підписалися там, не знаю. А я зараз погнав без тімейтів, на жаль, тімейтів в мене зараз немає. Ну я писав, типа, до ютуберів, писав, двох ютуберів вже писав, наприклад. Ну, одного точно, принаймні, а другий, напевно, не согласився, не знаю чого. Ну окей, я буду сам пушитись, принаймні, не знаю, попитаюся якось. Попробую. Останній раз, якщо я зараз проіграю, то я далі, не знаю, возможно, пару каток виграю. Так, давайте Нані запрещаємо тут. Якщо тіма нормальна, типа, то возможно ми зараз затащимо. Якщо ні, то ні. Це в одиночку, я соло апаю. І зараз мені максимально трудно, але я надіюсь, якоїсь ще підтримки плюс від вас. Так, твоя очередь запрещать. А, выбирать, выбирать. Яка Ніта, яка Ніта сюди? Там дальність, надо більше дальність, ну боже. Я Б візьму зараз. Вона зараз в мене більш-менш стала прокачана. Зараз взагалі.
Поки я дивлюсь завжди по іконках, зараз дивлюся, хто що апав, який там ранг і так далі. Я думаю, це чуть-чуть вирішує тут в ігрі. Ну, не знаю, наша все одно зараз слабка, слабка тема зараз на даний момент. Я попасти ще й плюс не можу, як бот зараз граю. А, так. Блін, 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 блін. Оце щас нежданчик був. О, ні, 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 ні. О, ні, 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 ні. Блін, я ще не можу попасти. Я тупо не можу попасти. Что ты делаешь просто? Спасибо. Спасибо, Байрон лучше. Ну, хз, поки ставки, що ми можемо виграти ще досі, але не знаю. Та блін, це габела. Це габела, пацани, ну це габела, ну прям капець. Ну що я маю тут делать? Ну тіма просто не грає, ну як так? Ну, не понимаю. Ці разработчики, я не знаю. Supercell, ну боже, ну вы, конечно, я все понимаю, но не понимаю. Как такое может быть? Ты не попадаешь в мене, боже. Окей. Окей. Я хз, як зараз грати просто тут, ну, в них капітально лучша тіма, вони могли зараз просто затащити в одній секунді, но просто, не знаю, замочить хоча б когось. Ну боже, ну блін. Я не знаю, як тут 17. І все, і ми знов програємо. Нова катка. Нова катка. І сказати, що це катка, нічого не можу сказати. Просто, бо тут, ну не знаю, ну блін, ну зажимають вже зразу з самого зажимають. І, блін, стає все далі хіровіше і хіровіше. Не можу задати от нормально. Подойдем, подойдем поближе. Не, ну надо виграти, ну пацани, ну надо якось виграти. Тим часом я зараз не тащу. Не знаю. Ну вони ще й тіка взяли, ну капець, капець. Бель сюди брати зараз не стоїть. ГГ. ГГ. Ну зажимають все, ну зразу видно, що ми тут не виграємо вже зразу. Так, зробив я буквально 6 каток десь.
Довго дуже, наприклад. І такий от результат. 4395. Зараз буду знов переключатися в бой. Тут можна замітити, я спеціально зберіг наградку. Давайте заберемо цей от ранговий, кстати, опыт пропас. Можливо, щось з приза Стар дропнеться, но ні, падає рядки всього лиш. В принципі, тут нічого не, ну, такого немає особого, але зараз прям, ну, недовго залишилось, прям чуть-чуть, прям капелька. Значить так, дивіться. Зараз, я надіюсь, це буде остання катка. Бо я вже, ну, стільки їх вже зробив, що це капець. І я просто сливаюсь і назад вертаю те, що маю зараз. Ну, надіюсь, награда за поїмку зараз. Тімейти, надіюсь, нормальні. Надіюсь, ну, в останній раз. Ну, в останній раз хоча б. І так. Тяжело, тяжело прям. От просто напишіть зараз в коментарях, як вам, типу, грається там взагалі. Ну, бо це зараз я не знаю, як це описати, це все, що зараз сливається. Там, ну, тяжело там просто. Габела, це вже габела, ну який Едгар, ну, <clears throat> ну який Едгар тут може бути? Ну, ти представляєш, що ти зараз зробив? Ну, тупорили ти. Ладно, тут не буду зараз. Все-таки YouTube — це хороша площадка, в принципі, ну, я не можу її так ображати, звісно. Ну, якщо в мене зараз прям дах рухне з тими тімами, ну то я не знаю. Лучший, лучший Карл. Карл лучший, просто лучший. Едгар ще лучших, просто нікого немає, ну конечно, ну йди в атаку, ти ж в нас стартапер, блядь. Ти ж в нас стартапер. Йобаний. Ізоліруйтесь просто, ну це. Я не знаю. В Телеграмі, ну, блін. Я вам чуть-чуть скину, де я просто грав собі спокійно, типу, і там, ну, чуть-чуть так получилось, що так, ну, злився, ну, це херня, конечно. Ну, блін, ну я не можу, ну я просто мусив висказатись. Ну да, конечно, хорошо вбити, ну. Не, ну, можемо виграти зараз. Короче, поки нормально.